Дорогі друзі, після дуже успішної презентації і передачі війська комплексів радіоборотьби Айпетрі у нас починається ще один дуже важливий етап. За моєю спиною знаходяться шість потужних ескаваторів, грейдерів, навантажувачів. Чотири з них J C B, бувших у використанні, але повністю обслужених нашою командою, а чотири абсолютно нових, які повністю підготовлені, пофарбовані, обладнані, обслужені. І з завтрашнього дня вирушають на схід в склад однієї з інженерних бригад, де починають роботи по побудові фортифікаційних споруд. Держава дуже неефективно поставилась до цього, зокрема уряд. Лише в січні, через два роки війни, була прийнята постанова про виділення перших коштів. Дорожнє будівництво вони не припиняли. В лютому місяці був виділений основний транш, і два дні тому п'ять мільярдів було ще виділено. Напевно, чекали Кирила Тимошенка, щоб було без нього важко їм розподіляти гроші. Вони чекають і обіцяють, ми робимо. І для мене буде дуже принципово, бо ми даємо не тільки трактора, не тільки бульдозери, не тільки ескаватори. Ідуть і пілорами, і бензопіли, і все необхідне обладнання. І все для того, щоб якнайшвидше побудувати фортифікаційні споруди. Наступна партія ми будемо мати вже наступному тижні. Хочу наголосити, що поки вони приступили в лютому, ми почали контрактувати техніку в жовтні. Тому зараз у нас техніка готова, зараз вона вирушає, зараз ми починаємо будівництво, і ми зробимо все можливе для того, щоб встигнути до російського наступу, для того, щоб укріпити рубежі оборони, для того, щоб ніякі каби, ніяка артилерія не змогла е, сунути нас, а ми фортифікаційними спорудами, перше, захистили солдат, і друге, захистили українську землю, зупинивши ворога. Я думаю, що це дуже своєчасне і правильне рішення. І прошу долучатися. Левова частина цих коштів – це кошти мого фонду, фонду Порошенка. Дуже дякую за придбання іншого обладнання справі громад. Сьогодні це складає приблизно там десять-п'ятнадцять відсотків від загального обсягу, але ми будемо нарощувати. І я звертаюся до кожного з вас, хто хоче долучитися до цієї програми. Приєднуйтеся. Це буде дуже-дуже ефективно. Ми переможемо. Слава Україні!